Так, ми ще тут у ванні в помірцях. Показуємо, покажемо жеребця, яким,
Там головний.
яким покриті кобили всі. Жеребець Сергія, Сергія Тисменичан. Жеребець продається. Ну, і на паровку може бути. Кого буде цікавити, я Сергія номер лишу в описі. Зараз підведемо туди його.
Червен!
Йдемо туди, на горі. Там ще є поні жеребчик, теж, теж продається. І парує. Ох ти. А він вже думає, що до кобили. Іван рано ще крив одну кобилу.
А там звірюга теж, дивись, який.
Що що там звірю?
Ну, той більше часу дає, ніж ти.
А то так є, що ці. Так і є, що ці поні дужче дають часу, чим. Ну, жеребець красень, а? Гривастий. Постійно Іван вибирає такі жеребці. Моценні для своїх. Що грудниця ж. А він мені подобався цей жеребець зразу. Красень. Той приселений там. То вже на другий рік будуть і, і такі коні на продаж у Івана, і будуть і поні, які хочеш. Ти вже і будеш і поні розводити?
Я не знаю, на чому мала де продала.
Гарний, файний жеребець. Сергій вже знає Івана добре, вже не одного жеребця Іван брав. Та Сергій дає.
Хоч пута, це на, на літа і
І він не реагує на поні. Жеребець, він, він зрів, що кобили нема, він подумав, що на кобили йде.
не його габарити.
То вже це. Ох ти, що ти втворив?
Оп! Е!
Хоче бігати. То вже всі кобили покриті, то вже Сергій скоро забере. Так що нагадую ще раз, паровка, продажа жеребця ця.
Лягай, лягай кати.
Як хоч кочись. Бля, резко фартується.
Оп. Ти молодий, ти силу дає газу.
Та. Треба вважати, вед.
Я.
Аби який жеребець був спокійний, то, то є жеребець, і все, який би не був.
Так, то є жеребе.
Кобила інакше, кобила так, ну. Ну, кобила теж бігають, скачуть, фівкають, але все одно жеребець то. Я не кажу, він чемний, то видко, що фест.
Ні, він спокійний сильний.
То видко, то що чужі руки собі Іван взяв. Ти. Та ти не одну кобилу спарував вже знає. Він може то, що в стайні стоїть, знаєш, хоче, хоче побігати, хоче це. А?
Ні, бігати.
Та, хоче побігати. Хоче побігати, хоче покочитися. Шукає де м'якше, не? Десь вони люблять порохи все. Так я знаю. Вони люблять в порохах викочитися, в болоті. О, лягай. Лягай, не бійся, Іван. Дозволяй. О.
Наші з річки приходять зразу співають.
І хоч покупані, покупаєш, вони все одно лягають порохи.
Так, ну я його купую хоч, та він сильно.
Вони захищаються зараз це порохи від усього.
Баронеса колись взагалі постійно в болоті обкачувала.
Обалдів буде. Давай.
Є, бра, є там кіт.
Буде заставка така, що кінь догори дрегом.
Є!
Думаю, що це таке? Буде, бо там з'їханка якась, то вже.
Є! Є, стой, ну!
Буран?
Є!
О. Ну, гриви має файні, ні?
Ну.
І чівка довга. Ну, а груба, все так має. Все, він вже покайфував йому люкс. Отак має, кажуть, стане, має тако стрястися. Та добре, я йду ще поні трохи покажу, а?
Добре, я його заводу.
Та, най він не париться.
Ходи, бура, на місце. На місце.
Слухайся, Буран.
Куда?
На кобиле йде люкс, не Іван?
Файно йде, спокійно.
Куда летиш? Ходи сюди. Є. Е, то ти вже ще розпостав?
То він же свободу чує. Так що кого буде цікавити такий жеребець, молодий. Скільки йому років, Іван? Іван може навіть не знає точно. То треба вже Сергія питатися, скільки років, яка ціна, то все Сергій вам розкаже. Так, цей відій десять тисяч поні. Коштує, теж продається. Це вже Івана треба питатися. Так, такий жеребчик поні є, ще продається. Що, малиш, спутаний? Кого буде цікавити? Кого буде цікавити поні, пишіть. Фест, перегрівається телефон. То відей закрита машина, возьми ключі. А, ти йдеш в холод, і я йду в холод. Всі кочуються.